Добрий день, друзі! Зараз я вам розкажу, що вам робити після того, як ви придбали це чудове бистросйомне кріплення для вашої Tesla. До речі, наголошую, що для кожної Тесли кріплення різне, тому що решітка у всіх Теслах різна, різної глибини і різної між ребрами відстань. Ось. І так, отак виглядає кріплення, це саме розповсюджене, це для Tesla Model 3, одразу йде під європейську рамку. Вам на пошті, скоріш за все, воно приїде в розібраному стані, тобто вам треба буде закрутити оці два болти, ну, вибрати якусь відстань там на нижній або на середній. Краще всього ставити на середній, буде надійніше. І якщо ви замовили з зажимами, то так у вас одразу будуть зажими, в які треба буде просто вставити номер. Як воно працює? Вам треба оцей коло, оце провернути на 90 градусів. Це ми відкрили механізм. Так ми його закрили. З цієї сторони що відбувається? Отак відкрили, отак закрили. Беремо кріплення, відкриваємо. Беремо рівно по центру вашої решіточки, отак от обережненько вставляємо до опору. Має зайти дуже легко. Якщо заходить нелегко, можна трошечки придавити, але не сильно, ніяких зусиль. Якщо заходить дуже туго або щось не так, можливо, ваша машина була бита, вам бампер ремонтували і зібрали його некоректно. Таке іноді буває. Треба перезібрати бампер або краще напишіть нам, ми вам підскажемо, що з цим робити. Все, вставили до упора, закрили механізм, готово. Кріплення стоїть, нікуди воно не дінеться, має трошечки легенький люфт. Люфт обумовлений тим, що решітка пластикова, вона сама по собі трошечки вигинається під фізичною силою. Але не переживайте, ми цих кріплень зробили вже багато, багато машин їздить з нашими кріпленнями, все в порядку, нічого не станеться. І ось так от ми зажими защелкнули номер, все готово. Якщо ви купили повний комплект, то все. Буквально одна хвилинка, і ваша машина готова, можна собі класно їхати. Так само воно швидко знімається. Тобто просто провернули механізм, потягнули, все, готово. Отак от. Дуже дякуємо, якщо ви придбали цей наш продукт. Якщо не придбали, то саме час його вже замовити.